Вітаю, шановні. Так, сьогодні мав бути Мікоян. Мікоян, от такий він. Премчик п'ятого рівня, який мені подарувала гра. Ну що ж. Так, а ну стривай. Я хотів приглянути. Покажуть тут, коли проходить цей. Коли він. Блін, де він? Футбол. 22 хвилини. І один день. Угу. І знову пропало це. Як вони прикумарили, ну серйозно, це. А новив гру і все позлітало нафіг. Ладно. Зараз перейдемо. Ну я знаю, коли вони будуть, окей. Так, переможку потім подивимось, буде чи не буде. Так, мав бути сьогодні Мікоян. А я так на нього подивився, так подумав. Щось <laughs> не хочеться на ньому грати взагалі, чесно. Такий влом, ну просто, я не знаю, капець. Довга перезарядка, на п'ятому рівні. Там всі носяться, стріляють. Ну, не всі, правда, ну, лінкори не носяться. Ну він, ну ніякий, ну, блін, ну. 22 секунди по оберт башт, 11 перезарядка. Нічого нормального на його не поставиш. 3 <laughs> ділянки. Давайте не будемо. Давайте забудемо. Пацан сказав Мікоян, пацан забув, що Мікоян. Отак. Давайте сходимо, краще подивимось, що у нас буде в цьому, господи, як воно, оновлення, яке у нас в середу буде. Сьогодні вечір вторка. Так. Тож, давайте тоді заскочимо у новини і глянемо, що там вони пододавали, там щось має бути цікаве. Тож тоді поїхали туди. Так, що у нас по новинах? По новинах у нас, до речі, кому цікаво, те, що я розказував, здається, відос тому, позапрошлий, новини про авіки, як там змінюється все, і про пріоритетку на інших корабліках новинки є почитати, там доволі таки цікаво. Ну, хто грає, або хто дуже недолюблює авіки, там вам буде цікаво почитати. Так, оце головна подія. Ну, це таке собі. Це додаткова всередині цієї. Ну, нагороди це нагорода на твічі, то таке. Так, що є, що нема. Давайте сюди. Так, нова гілочка, окей, 13.6. З 11 до 11. А, це, господи, <laughs> це у них не працював сервак.
Угу. Дарують корабельний преміум. Тож заходьте забрати. Я вже забрав собі, тому ви забирайте теж. Або у самій грі там зайдете в новини, або тут на сайті. Так, ранній доступ туди-сюди. Це дивитися не будемо. По есмінчиках. До 5 вересня. З липня. По вересень. Ніхіра собі. Нормально. Так. Спритний Дюшафо, Лехарді, Шукач пригод, Грозай, Гроза, Касарт. Це, якщо що, це з французького переклад. <laughs> Не дивуйтеся, чому так написано. Так. Есмінчики туди-сюди. Ближній бій. Озброєні потужними далекобійними торпедами. Ближній бій, потужні далекобійні торпеди. Все логічно. Все так і має бути. Так. Базові тут. Ну, це херня, в принципі, нічого такого цікавого. Ага. Стривайте. Сусідні деревом морської мають спеціальну механіку, яка допоможе вам вціліти в ближньому бою. Яку? Завдяки цій механіці вони отримують лише половину шкоди в середню частину корпусу після досягнення певної межі за збитками. Зрозуміли? Читери під'їхали на французах. ХПшку не виймеш нормально, вони там трошечки підбафані. Ой, починається веселуха. Так. Ну, це у нас приколи різні. Випробування, це не цікаво. Так. Перепустка подій, французькі есмінчики. По серпень. А там по вересень було. Щось не сходиться. Тематичний пропуск, події, траля-ля. Ну, зрозуміло там. Перша прогрес-лінія, другий прогрес-лінія. Ну, тут таке, отримайте нагородки, отримайте нагородки. О, випадковий виклик. Викликали? Заходьте та викривай. З 11 по 8 серпня. Може, там не вересня, а серпня мали на увазі? Ну, стривай. Де воно там? Де я пропустив? По 5 вересня. Ні. Дивно. Думав, може, печатка.
Випадково. Так, отут зупинився, так? Угу. Ну, майже місяць іде. Так. Він відправить вас в один із трьох знайомих ігрових режимів з упором на битви на ближній дистанції. Супровід дирижаблі, конвой, гонка озброєнь. Так, 12 на 12, 8 10. Усі класи. Та! О, все, підлодки, прокидаємось. Наш вихід. Так, і авіки туди ж. Так, загон на трьох осіб. Обмеження по класам. Один навік, 6 лінкорчиків, 7 крейсерів, 4 есмінчики і 2 підлих лодки. Так. Конвой, супровід вже були. Гонка зброєнь, переміни. Не будуть по краям карти скидані. Це добре, до речі. Бо там десь там катаються на краю, там збирає щось. В бою не приймає участь. Так. Це пропустимо. Тут красиві картинки. Блиці зі спорядженням підтримки. Ага. Три бліци з родзинкою. Цього разу ви у бійстві там. От як було полювання на піньяту. Ну, там ще у кланових, але у кланових мало хто грає, а от піньяту грали всі. Ну, ті, хто грає в ігру. Так що ви з нею вже стикалися. Ну, це по-любому. Так. Ну, що ми маємо? 5 на 5 кораблі 5 рівня. О, от де ми покатаємось на п'ятих рівнях. Треба буде імбу викачувати, по-любому. Так. Лиш. Ах, ти ж шука! Шука на п'ятому рівні, тільки есмінці, ви розумієте? Тільки есмінці, але з приколяхами піньяти. Оце буде жесть. Ну, це, правда, не ота от, де воювали на есмінчиках, які у майбутньому постапокаліпсі. Ну, це ж має бути жорстко. 5, 5. Треба подивитися, що там за есмінці на п'ятому рівні. Всі продані. Ага. Причому у більшості гравців по-любому, ну, ви ж свої попродавали. Ви купляйте назад. Срочно. Срочно ви купляйте назад. А у мене є преміальний. А, все, живемо. Шикардос. У мене є преміальний. Ну, не імба, ну доволі непоганий. Я думаю, багатьох він є, хто давно грає. Я думаю, вже здогадалися. Якщо ви здогадалися, який я маю на увазі есмінець преміальний, який майже імба, напишіть його назву. Просто перевірка, перевірка, от у кого він є, або хто знає точно, про що я казав.
Я не скажу, як називається, ви в коментарях почитайте. Якщо хтось напише, звичайно. Так. Загони до 5 осіб. 5 кораблів на 5 і 5 осіб в команді. Оце жесть. Отут кланові зайдуть. Чисто погасити таких от, як я. Ну, або як ви. Так. Що у нас є? Спорядження. А ну давай. Швидкість союзників на 12. Прискорює набір швидкості під час ротації 15. Зменшує радіус циркуляції на 15. Жесть. Не посилюється, якщо воно активується кількома гравцями. Це добре, до речі, що не накладається. 3 рази на бій. Ага. Всього 40 секунд. Хоча для есмінця це доволі багато, насправді. Подробиці про другий і третій бліц читайте в нашому блозі розробки. Підемо читати чи... Ану. То, господи. А ну зараз. Так. Потужно. Так, а це ми пропустимо, пропустимо. Блін, красиві картинки, а? Камуфляж гарний. А де? Переміщування. Дирижабль. Це пропускаємо, пропускаємо. О! Оце воно, та? Та, воно. 3 на 3 це другий. Бліци будуть другі 3 на 3. Шостий рівень. Так. І що? Швидкість. Те ж саме, чи що воно? Та, те ж саме. Ну ладно. Теж есмінці, та? Ні, я тут не бачу. Угу. До 3, 3 на 3. Може не есмінчики, може щось інше буде. Так. І треті бліци будуть сьомий рівень, 5 на 5 знову. А, о, підводні човни та авіаносні заборони. Що? Тривай. А, кораблі шостого рівня усі. Нема. Нема обмежень. 3 на 3 нема обмежень. Три підлих лодки. Ха-ха. Та. <clears throat> Вибачте. Трохи дурне в голову прийшло. Ну ладно. Так. Кораблі сьомого. Підводні човни та авіаносці заборонені. Угу. Класичний бій 5 на 5, сьомий рівень.
Перекладається як міноносці. Прикольно. До трьох гравців команда може бути. О, тут інші, до речі, розходники. Ремонт. Відновлює хпшечку на секунду. Процент. Не одну хп, а процент. Так, на всіх причому. Два на бій. Час дії 15 секунд. Окей. Крейсери. Руйнівники — це есмінчики. У них такий розходник. У крейсерів розсіювання основної батареї команди сильно проти цілі. А? Точність, мабуть, має на увазі. Кількість 3, час відновлення 60 секунд. Час дії 20 секунд. Радіус дії 14 кілометрів. Треба бути в радіусі чувака, який це протисне. Я так розумію. Так. Бойові кораблі. Ну, це лінкори. Що так <laughs> переклало бойові кораблі? А ці не бойові, ні, це так, прогулянка. Жарт для них. Так, швидкість корабліків. На 12, 15, це для лінкорів. Швидкість, маневр. Це доволі приємно, до речі. Так. Ну і традиційно, так, як і там було, 40 секунд. 40 секунд. Добре, що не пофіксили, як отам для есмінчиків. Так. Все, давай. А як тут назад повернутися? На чому ми тут зупинились? А, точно. Так, це ми подивилися. Рангові, да? Ну давай. Ага, до п'ятого. 7 на 7. Шостий, сьомий. Я, до речі, дійшов до третього. Ну, у срібній я дійшов до третього. Я там катав трошки, забирав нагороди і докатився до третього. Ну, далі сенсу вже не побачив грати, тому що вон по-новому все. Такс. Авіки будуть, підводні човни будуть, і інші теж будуть. Всі прийдуть, як то кажуть. Опа. Тобто тут шостий, сьомий, а тут одразу 10-й. Нормально. А в золотішу? Восьмий, дев'ятий. Вони поміняли місцями. Прикольно, прикольно. Ні, ну а що? Все вірно, так і треба. Я теж так. Годі оце. От я взагалі поставив би десятку сюди, отут. Пройшов, все, далі граєш одразу на шостих, можна на п'ятих, а краще на других. Просто прикинь, тут перепад такий з десятку. Опа, сюди там і на. Ну ладно. Ну нехай, десятка буде на другому. Накатаємось до ригачки.
Так. Клієнтів. Потім. Адміралтейство. Сіськи-масіськи. Так. Даша Пердова вилітає. Зате за голландський штурвал, за штурвал ваших кораблів готові стати два командири. Угу, я їх бачу. Так, командир така і командирка така. Окей, зоряний шлях. Колаборація. Так. У нас для вас є щось справді неймовірне і фантастичне. Окей. Це я від себе додав. Так, Стартрек. Хочу розказати, але не можуть. Схоже, щось у роті заважає. Ну, ладно. Потім з'явиться, я думаю, там пізніше додадуть контентику. Повирішують, коли саме. Арпеджіо повертається, до речі. Повертаються корабліки. Чому він показує Лехарді, коли я наводжу на Ямато? А? З якого переляку? <laughs> Серйозно? Вони картинку приліпили. Ну, типу, есмінчика. Японці приліпили до Лехарді. Як ви посилання робите, хлопці? Що за прикол? Так. Ну, це теж таки анімована ця фігня. О, трансформатори під'їхали знову. Так. Трансформатори, автоботи, десептикони. Угу, туди-сюди. Преміум контейнери і понеслося. Так. Опа, додавання та зміна контенту. А що ви тут навигадували? Та покажіть. Так, при активації серія залпів та або модифікованих снарядів. Останні поки є тільки у тестових кораблів Вікторія та Альміранте Окуендо. Мабуть, на ньому гарно Окуендо воювати. Параметри снарядів змінюються. Так, і що ви наробили? Додано нові альтернативні іконки. Без цього ніяк. Ви що? Я б не зміг. Іконка, що з'являється під прицілом, тепер помітніша. О боже, оце кайф! Так, підказки для снарядів тепер відображають різницю між їх стандартними та модифікованими значеннями. Підказки. А так не зрозуміло, та? Ясно? Так, кілька покращень у звукове супроводження бойових інструкцій, включаючи звуки, які вказують на. Може, не треба. А буде там кнопочка налаштування це все на виключити. Так, заповнення шкали прогресу бойових інструкцій. Шкала прогресу бойових інструкцій. Це в операціях? Активацію бойових інструкцій. Де це бляха-муха виконується? Дія бойових інструкцій у поточний момент.
Закінчення дії бойових інструкцій. Господи, навіщо? Для чого? Хто це просив? Я не знаю. Я <laughs> не розумію, нафіга воно треба. На додаток до цього бойові інструкції також отримали візуальне поліпшення для інтерфейсу спливаючих підказок. Оце воно? Оце воно? Ви серйозно? Стривай. Це у нас снаряди, типи снарядів, ота от зміна, що вони писали вище. Угу. Угу. Іконки поміняв. Ай, що робить? Що робить? Чим би зайнятися? Та давай-ка іконки перемалюємо. Ну а що? Чом би і ні. Угу. У радянського, до речі. Помітили? Який там напис? Всеслав. А, це назва командира. А кораблік не видно. Який рівень навіть? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість який рівень? Сьомий? Шість. <laughs> Шість оцих от підмодулі. Так. Командир поганий Санта. Я дивився фільм, я думаю, ви теж дехто дивився фільм «Поганий Санта». От оця от морда не схожа на нього. Ніяк. Так, ну тут для кланових це нам не цікаво. Так. Панамериканський унікальний командир. Як це прочитати, а? Йогуї Марквес Лісбоа. Це так, з Лісбоа якийсь. А, тут було. Жоакін Маркес Лісбон. Все. Ну, Лісбон так Лісбон, я не заперечую, хай буде. Так. Опа, це ж унікально, давай. Для авіаносців. Панамериканський. Панамериканський. Увага, не американський, отут написано, а американський. Тобто пан, поважний. Пан американський. У них є авіки. Угу. Ви знаєте, чого чекати, та? Від панамериканської гілки, все зрозуміло? Так, а підводних човнів нема. Так, давайте, поїхали. Для панамериканських авіаносців. Майстер боротьби за живучість збільшено на 30 очок замість 25. Для лінкорів непоміченим збільшується швидкість ходу корабля на 2,5% більше. Для крейсерів боєздатність корабля збільшена. Для есмінчиків теж боєздатність. Так, крім того, командир має такі таланти. Ану, талановитий ти наш Лісбон. Так, кількість споряджень корабля ескадрилі плюс 1. Час роботи спорядження плюс 20%. Швидкість корабля плюс 8%. Нічого собі.
Непогане, непогано. Оце перше покровитель флоту доволі непогано. Майстер військової справи. Стривай. Спрацьовую при отриманні досягнення основний калібр. Десь ближче к кінцю боя, якщо вижив. Так, спрацьовує один раз за бій при попаданні 175 разів по кораблях супротивника. ГК. ПМК. Час перезарядки. На ГК, на ПМК і на торпедки. Так, згадуйте, що там у Панамерики швидкострільне. Адміральський наказ. Після двох використань бойових інструкцій. Як же ж сложно, та? Яких бойових інструкцій? Автоматично підвищує стартовий рівень заповнення шкали бойових інструкцій з 0 до 20. Я просто не грав на панамериканах, крім того, що було попереднє відео. Блін, я це не можу згадати нормально, без сміху. Коротше. Я так розумію, бо шкала бойових інструкцій — це ота от розходничок, як отут показано, типу. Дивно. Типу такої фігні. Оце воно, мабуть, так? Два рази протиснув, отримав бонус. Угу. Підвищує стартовий рівень заповнення шкали. Стартовий рівень. А на якому етапі закінчується стартовий рівень і починається нормальний рівень? Питання. Ну, як на мене, перший прикольний, другий. Ну, це частіше всього буде використовуватись, тому що якщо знайдеш кораблик швидкострільний, то на ньому все частіше будеш активовувати. Оце, ну, як повезе, як намахаєш основний калібр. Так. Так, в розробці. Опа. Так, у кого є Родні? І тут пишуть Лехарді. Якого дідька? Ладно, Родні, у кого є лінкор британський сьомого рівня? Вам подарунок, новий постійний історичний камуфляж. Отак от. Ви не просили, але тримайте. Так, кораблі. Панамериканський лінкор 9 рівень. Тестування. Панамериканський лінкор 10 рівня. Європейський крейсер десятка. Есмінець німецький Хофман десятка. Азіатський підводний човен Ксінжонгуа. Шостий рівень. Пронесло, не десятка. <laughs> Кораблі клони. Є клоном Лібертат. Лібертат. І принц Зігізмунд на принці Генріхі. Це який шостий рівень, здається. Додані для тестування. Тобто будуть ще от купа корабликів попізже.
Угу. Майбутні зміни, склад преміум контейнерів, яскрава регата. Блін. Якось я відмічав свій день народження, а там після нього в мене було регата. Яскраві спогади. Так. Категорія командира в адміралтействі. Нові командири під'їхали. Ну, це хто хоче купити. Якщо своїх нема, прокачувати в лінь, але є за що купити. Ну, ладно, таке. Що ж, це ми подивились. Подивились. Було доволі цікаво дізнатися деякі моменти. По-перше, по активностям, по-друге, те, що вони вводять нові корабліки. Буде щось новеньке. Так, це добре. Ну, на Мікояні ми не сходимо зараз. Можливо, ми сходимо, там у нас був. Вони, ну, ви самі бачили, коротше, там прикол на п'ятих рівнях покататися. Я думаю, а, ні, там же есмінчики, блін, не дадуть. Ну ладно, коротше, хер з ним. Мікоян почекає свого часу. Та... Так, стривай, а що я хотів? А що давайте? Що то давати хотів? Що я забув? Не пам'ятаю. Чи може справді скатати Мікояна наступне відео? Але, я думаю, там не три бої, а два. Ну, щоб довго не задержуватись, там п'ятий рівень, це не дуже цікаво. Давайте тоді наступне відео буде вже по Мікояну реально, на пару боїв, скататися, подивитися, до кого його закине. Але мені корабель дуже не цікавий. <laughs> Що ж, зустрінемося вже в наступне відео. Бувайте, забігайте.